Я хочу показати, як я бачу це питання. Тобто, коротко, як відрізнити природну адаптацію організму від патологічного процесу. Я не клінічний психолог, разом з тим володію деякими знаннями, баченням, досвідом роботи з людьми, з собою, тому хочу поділитися ним. Спочатку розкрию суть стресу для того, щоб було зрозуміло, що я буду мати на увазі під словом стрес. Я розумію стрес як реакцію на зміну, не завжди негативну, але й позитивну. Тут згадуємо позитивний корисний стрес і згадуємо негативний. Наприклад, весілля, народження дитини, переїзд в місце, про яке ви мріяли – це все позитивний стрес. Про негативний, думаю, всі знають. Як же наше тіло реагує на стрес? Під час стресу активується симпатична нервова система, тому виділяється адреналін і кортизол. Імунітет тимчасово змінює свою роботу. Коли стрес триває, тіло шукає спосіб розрядки. Загострення хронічних процесів, можуть бути герпеси, проблеми з шлунком, м'язові спазми, безсоння і так далі. Якщо людина усвідомлює процес, розуміє, що з нею відбувається, має стратегії відновлення, сон, харчування, фізична активність, психопідтримка, тіло пройде цю фазу саме.